Номер жетона ваш и фамилия.
Та я ж вам сказав.
ноль тринадцать ноль двадцать один два.
Такого кино, его еще никто не видел. Молодые люди.
Что-что? Э, да, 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 это был номер жетона.
Да. Добрый, добрый. двенадцать девяносто два, он, блядь, по посадкам, служебный автомобиль, короче. Тікають, тікають по полю, по полю тікають, мужики, такого цирка я не бачив.
Які результати від неправомірних дій співробітників поліції? Друзі, я часто отримую коментарі. На твоєму каналі немає жодного відео, де співробітника поліції було притягнуто до відповідальності. На твоєму каналі немає відео, що співробітника поліції було звільнено за незаконні дії. Друзі, на каналі є все. Так, дійсно, на даний момент дуже багато відеоматеріалу і інколи дуже складно знайти потрібний відеоматеріал. Давайте я вам нагадаю, які ситуації були і які є результати. Починаємо з минулого, і у нас буде така трилогія по сьогоднішній день. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист? Телефонуй. І розпочинаємо з капітана поліції Івана, який свого часу зупиняв авто, вказував, що водій порушив правила дорожнього руху, але адміністративний матеріал не складав. У нього була така комерційна жилка. Нам повідомили про даний факт, і ми з моїм знайомим виїхали на місце події. І в подальшому мене зупинив даний співробітник поліції. Посилання на повний відеоматеріал я лишаю в описі.
Добрий день.
Добрый.
Добрий. Причина зупинки – світло між населеними пунктами з першого жовтня, ближній світлофар повинен бути видно. Будь ласка, документи, права.
Це нарушение, да, командир?
Причина зупинки – порушення правил дорожнього руху. Поза межами населеного пункту я їхав без ближнього світла фар. Хочу вам нагадати, що за дане правопорушення у нас попередження. Але капітан мав таку комерційну жилку і про попередження мова взагалі не йшла.
Це порушення. Стаття сто двадцять друга частини друга.
Да, я и забыл, что с первого числа надо включать.
Капітан мене не впізнав, і я почав виконувати всі його вимоги. Документи передати, будь ласка, пройти до службового авто та без питань.
Ну що, пішли попишемо. Прикольно, ну пішли в машинку.
Запам'ятайте, ніколи не передавайте свої документи співробітнику поліції. Ніколи не проходьте до службового автомобіля, щоб поліцейський не маніпулював вами, щоб він не вимагав неправомірну винагороду. В свою чергу я всі події фіксував для того, щоб в подальшому, якщо буде неправомірна винагорода, повідомити у відповідні органи і притягнути до відповідальності даного капітана.
Друга частина, давай. Ну, там доповнення немає. Там стаття передбачена чотириста двадцять п'ять. Телефон при вас?
Нет. Машина.
Ну що робити? Писати? Нормально.
Ну, машина.
В службовому авто він мені запропонував двісті нормально, я сказав нормально.
И что, Дим?
двести гривен просит.
Так дай ему двести гривен. Есть?
Есть?
То есть. В деревне летом сейчас.
Так.
Инспектор просит двести рубасов, короче. Вот у нас мы даем соточку, дал Дима.
Номер скажи, какой у тебя там.
ВБшникам звонить.
Да, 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 набирай.
В подальшому ми зафіксували дані купюри, і я виконав вимогу співробітника поліції. Він мені вказав, куди їх в службовому автомобілі покласти. Я кошти поклав, і він повернув мені документи. Далі я повернувся до свого автомобіля і поїхав далі. Для того, щоб розвернутися, під'їхати до службового автомобіля і викликати відповідні органи стосовно даних подій.
Представьтесь, пожалуйста.
Где вторая особа?
Ну, у него спросите.
Подальші дії ми фіксували на відеокамери, але коли ми зупинились, капітана в службовому автомобілі не було. Знаєте, де він був? Він був в кущах. Схема у нього була наступна. Зупиняє авто, вказує про порушення, адміністративний матеріал не складає, пропонує винагороду, отримує винагороду. І пішов в лісок, склав кошти. Повернувся, на кармані нічого немає. Я був останній, і поліцейський капітан Іван повернувся в кущі, щоб забрати усю касу. Але коли вийшов з кущів, побачив, що його вже фіксують.
Представьтесь.
Поліцейський Полтавського Р В П, старший сержант поліції Солодовник Роман Григорович.
Удостоверение можно ваше ознакомиться?
Так точно.
Пожалуйста.
Будьте любезны.
Так, Солодовник Роман Григорьевич, полицейский С Р П П номер два Полтавского Р П, Полтавского відділу поліції, Т Т Т, дійсно до двадцять першого року.
Совершенно верно.
Ждем сейчас ваше руководство, ждем сейчас внутреннюю безопасность и будем.
Представьтесь, пожалуйста, товарищ капитан.
Я не понял, что от меня хотите.
Вы отримали неправомірну выгоду только что.
Вы про...
Не надо,
Куда вы? Куда вы?
Да
Куда?
не надо, не надо.
подождите, подождите.
Уже всех сообщили, сейчас ждем, уже едут.
Кого ждать? Уже сейчас ждем ВБшников, ребят, приехали.
Купюры переписаны.
Представьтесь, пожалуйста.
Кто вы такие?
Мы задаем вопросы. Кто вы такой? Товарищ капитан, представьтесь, пожалуйста. Согласно закону Украины...
Что вы от меня хотите, я не понял?
Согласно закону Украины про национальную полицию, а конкретней пункт восемнадцатый, статья восемнадцать, пункт третий.
Ну, ну.
Знакомо? Выполните, пожалуйста.
Так подождите, представляется сотрудник, когда он подходит и с законными требованиями.
Когда особа звернулась.
Подождите, вы закон Украины знаете?
Знаю.
Я вам говорю, статья восемнадцать, пункт третий. Не знаете, возьмите книжку, прочитайте. Если вы чего-то не знаете, вы прочитайте, не говорите. Либо вы выполняете или нет.
Что хотите от меня?
Я не...
Ничего, у нас зафиксировано
Ничего мы не хотим.
Вам предоставили.
факт, факт
Я что-то...
Кого?
получения неправомерной выгоды.
Ребят, вам предоставили?
Нет, вам человек предоставился, я предоставился.
Руководство уже сообщили, внутреннюю безопасность сообщили.
В смысле не предоставились?
Не,
Никто не предоставил.
Фиксация только что была в
я, я
Давайте.
машине у вас.
представился.
Что ты вызвался, Вова, блядь?
Что вы лично от меня?
Никуда вы не уезжаете, ждем.
Я лично уезжаю.
Да, покажите, пожалуйста, служебное удостоверение. Я еще раз вас прошу.
Покажи Ивану удостоверение, люди просят, покажите удостоверение. Все.
Камера фиксировала беспрерывно от момента, блядь, одна, вторая и третья. Пацаны, приехали, короче.
Покажи удостоверение. Все. Покажи удостоверение.
Ще
Шеметун Іван. Одразу хочу зазначити, що в поліції його вже немає після даної історії.
район, на поворот на Селещину, тут они на дороге стоят.
Совершенно верно. На основании чего? На основании того, что вы бабок только что сняли.
Да, да, да. Э, да, да. Это с трассы, які Полтава-Харьков, поворот на Селещину.
Украинских гривень. Ну, покажите. Здоров. У меня тут два, спе- два специалиста, двести рублей.
Хорошо, куда мне...
Отойди, я разговариваю по телефону.
Ну, это район. Кому мне сообщать тогда?
Взяли. Сотки мало было, короче, в Селещине.
У нього паніка, мандраж. І далі я був шокований, що він почав робити. І він також зрозумів, що комерція на цьому його закінчилась.
Это перед Марковкой. Да, да, и пора- пор- поворот на Марковку, да. Угу.
А, что попадет? Хорошо, что вам надо? двести гривен основания.
Вы патрульный поли... Вы, вы патрульный полицейский или нет?
Нет. Совершенно верно. Нет.
Так, у него номер жет...
Все. Да ну.
Ты что делаешь?
Номер...
Казенная тачка, придурок!
Номер...
І ось починається саме цікаве. Іван вирішив тікати на службовому автомобілі в поле, але при цьому залишити свого напарника.
Номер жетона ваш и фамилия.
Да я же вам сказал, предоставил.
ноль тринадцать ноль двадцать один два.
Такого кино его еще никто не видел.
Молодые люди.
Что-что? Э, да, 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 это был номер жетона.
І в свою чергу хочу подякувати новим спонсорам мого YouTube каналу. Це Васі Піров та Анатолій. Друзі, якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, ви маєте можливість стати або патреоном, або спонсором YouTube каналу, щоб і далі я мав можливість висвітлювати діяльність нашої поліції та надавати вам усі необхідні рекомендації, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Ваша підтримка в подальшому йде на підтримку Збройних сил України.
Вы блокируете машину.
Конечно.
Ну, ребят.
Сейчас скажу.
Конечно, есть вызов на сто два, ребят.
ноль один тридцать двадцать один два.
Да все, вопросов нет. Вопросов нет.
Фамилия ваша.
Да я же вам предоставлял.
Фамилию назовите.
Еще раз. Я же вам говорил фамилию вашу.
Фамилию, фамилия ваша.
Я вам говорил, показывал.
Фамилия. Он, он отказывается представляться. Номер жетона я вам назвал.
Причем отказ, я вам говорил свою фамилию.
Он сотрудник полиции. Но говорит как сотрудник патрульной полиции.
Не, ребята, это цирк. Я вам разговаривал, показывал вам.
Да разговаривал ты нормально, короче.
Показывал вам.
А, да, да.
Да. Да.
Он пытается сейчас автомобиля водителя я
Добрый, добрый. двенадцать девяносто два, он, блядь, по посадкам, служебный автомобиль, короче. Тікають, тікають по полю, по полю тікають, мужики, такого цирка я не бачив. Взял бабок двести рублей и тікает по полю.
кинул, э, там на видео будет видно. Кинул своего сотрудника и скрылся по полю.
двести гривен вымогали, сто, короче. Говорит, сто мало, двести, а второй по полю, он на казенном транспорте. Да сколько? Ну, на Селещине второй тікает, мы этого можем задержать, в принципе, но он же с оружием, ребят.
Далі він в полі викинув усі кошти, повернувся назад, об'їхав нас, забрав напарника і поїхав по службовим справам.
Подтормаживай, и по полю едет. А ну я к нему пошел. Поехали, разворачивайся.
На сьогоднішній день, на жаль, залишились такі співробітники поліції, які порушують законодавство, які будуть маніпулювати вами для того, щоб отримати неправомірну винагороду. А що робити водію? Як йому захиститись? Друзі, для цього ми з адвокатом Антоном Болтіком і створили клуб А Д «Юридичний захист водія». Якщо вам потрібна юридична підтримка, долучайтесь до нашого клубу. В подальшому я звернувся з відповідною заявою у внутрішню безпеку, і також ми звернулися в обласне управління, щоб нам було надано коментар стосовно даних подій.
Какие сейчас проводятся действия в отношении данного полицейского?
Ну, хочу зазначити, що восьмого жовтня поточного року до поліції і до відділу внутрішньої безпеки безпосередньо при ГУ Н П у Полтавській області звернулися небайдужі громадяни, які надали інформацію про те, що один, один із поліцейських під час виконання своїх службових обов'язків е, намагався отримати хабар від е, одного з водіїв, які рухалися на транспортний засіб. Після того, коли люди проявили е, принциповість і активність і намагалися викликати слідчо-оперативну групу на місце події, даний поліцейський намагався втекти, залишивши напарника на місці самої події. Також хочу наголосити, що ми завжди відкриті і будемо вдячні громадянам, які будуть інформувати Головне управління Національної поліції у Полтавській області про факти вчинення правопорушень або злочинів поліцейськими, або зловживання владою чи службовим становищем. Я сподіваюся, що разом із людьми ми наведемо лад в лавах поліції і зробимо усе можливе, щоб в лавах поліцейських були достойні люди, які з гідністю виконують свої обов'язки і якісно, ефективно захищають громадян від протиправних посягань.
І в подальшому, через деякий час, мені прийшов офіційний лист стосовно того, що капітана поліції Івана було звільнено.
В ході службового розслідування встановлено факт порушення службової дисципліни інспектором сектору реагування патрульної поліції Т Т Т Т капітаном поліції Шеметуном. Наказом Г У Н П від дев'ятнадцятого десятого сімнадцятого года номер чотирнадцять одинадцять капітана поліції Шеметуна було притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді звільнення з лав Національної поліції.
І наскільки мені відомо, він не зміг поновитися на службі. Коли ви фіксуєте ось такі дії зі сторони співробітників поліції, таких доказів недостатньо до кримінальної справи. В суді це буде недопустимий доказ, тому що не була відкрита кримінальна справа, не в рамках кримінальної справи і була фіксація, передача коштів. Але таких доказів достатньо для призначення службової перевірки. І результат є. Поліцейського було звільнено. І на цьому історія стосовно результатів і неправомірних дій співробітників поліції не закінчується. Далі буде ще не один матеріал, коли співробітники поліції отримували неправомірну винагороду і їх звільняли, коли співробітник поліції вкрав кошти і його також було звільнено, коли співробітники поліції зупиняли без причини авто і був в подальшому результат, коли призначали службову перевірку, на каналі все буде. Тому, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайк, якщо відео сподобалось, лишаємо свою думку в коментарях. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі.